Є й послідовники Толі, які пішли його кривою стежкою. Олександр Роспутько, гравець юнацької команди гірників, тепер уже колишній, став героєм цілої детективної історії з російським душком.
Тікай, Вася! Тікай!
Він зник у 23-му році після матчу юнацької ліги УЄФА проти Антверпена. В аеропорту півзахисник просто не з'явився на посадку. На місці Роспутька знайшли лише акуратно складену форму. Шахтар спочатку відреагував політкоректно.
Клуб має сподівання, що гравець повернеться найближчим часом. Ми звернулись до нього з офіційним листом з вимогою впродовж 5 днів повернутися в стан команди.
Проте колишній гірник так і не повернувся. Шахтар розірвав контракт з Роспутьком, а той ні пари з вуст.
Криза, кредити, пенсії.
Проросійські ЗМІ радісно заявили, що футболіст уже освоюється на болотах, і сіють різноманітні чутки.
Півзахисник Шахтаря Олександр Роспутько після матчу з ФК Антверпен приїхав до Росії просити політичного притулку.
Його колишні партнери по команді відкрито засудили вчинок. Схоже, навіть у футболі є межа фолу, і Роспутько її перетнув.
Скажіть, будь ласка, що може бути в голові дорослого, який після 600 днів війни тікає до Росії? Хочеться зрозуміти механізм ухвалення такого рішення Олександра Роспутько.
Молодий футболіст родом із Горлівки, де досі мешкають його батьки. Також у нього є родичі на Росії, мабуть, звідти й проросійські настрої.
Кажуть, що це людина, яка дитина, як каже Михайло, яка дійсно вважала дуже так свідомо, що Україна бомбить Донбас, що зараз прийдуть наші, що вони нас звільнять.
Ще до поїздок до Європи Роспутько вчився забивати м'яч у так званій ДНР. Там, кажуть, викладали не лише футбол, а й основи руського міра. А одним з його тренерів був телевізор, особливо канал «Зомбі ТБ».
В нас навіть є спеціальні теоретичні заняття, розмовляємо, як ставитися до вітчизни, як вести себе, як любити батьківщину.
Роспутько нині небагатослівний. На зв'язок вийшов лише його батько, який підтвердив, син втік на Росію і подав документи на громадянство. Не виключено, що його нова футбольна форма – це ватнік із кокардою.
Я можу сказати, що в Росії йому точно буде безпечніше. Інформація про прохання політичного притулку неправда. Мій син його не просив.
Спочатку з'явилися чутки, що Роспутько осів у Санкт-Петербурзькому клубі «Звезда». Там, до речі, тренує українець Геннадій Зубов. Проте клуб швиденько спростував це. Мовляв, ніякого Роспутька в них немає.
Таких клубів і гравців зараз геть немає.
Перспективи футболіста на Росії наразі такі ж сірі, як небо над Невою в листопаді. Хіба що його ще покличуть грати у збірну зради. Там конкуренція нижча. А от шлях до рідної України Роспутько закрив собі сам.
Донбас!
Якщо ви раптом подумали, що гірше нема куди, то я вас заспокою – є. Тому далі про дійсно колись легенду українського футболу.
Ні, ну справа в тому, що я так думаю, що...
Ледь вижив під російськими бомбами, а після гайнув на болота служити вбивцям. Це про Геннадія Орбу. Він грав за збірну України, а пізніше був затребуваним тренером. Але популярність не дорівнює здоровому глузду.
Можливо, це моя помилка.
Під час повномасштабного вторгнення уродженець Макіївки засвітився на сайті футбольного клубу Ерефії.
Йде підготовчий період перед початком чемпіонату.
Початок Великої війни Орбу зустрів у Маріуполі. У блокаді провів 3 тижні, засинав і прокидався під звуки вибухів. Але йому з родиною вдалося виїхати до окупованого Бердянська, звідки поділився спогадами про жахи війни. Причому з українськими медіа.
Бачив тіла вбитих мирних громадян, які просто лежали на вулиці. Ми намагалися рідко виходити з підвалу, тільки коли потрібно було щось шукати.
До того, як стати на шлях зради, Геннадій Орбу зробив в Україні карколомну кар'єру. У складі «Шахтаря» провів 238 матчів, забив 48 голів. Двічі вигравав Кубок України. За збірну зіграв 17 матчів.
Та нормально. Нормально? Нормально.
Цікаво, що він став автором 200-го гола «Шахтаря» в чемпіонатах України. Мабуть, тоді ще не планував забивати автоголи у ворота своєї репутації. Влітку 2022 року вже не футболіст, а достатньо відомий тренер Орбу отримав запрошення від грузинського клубу «Колхеті 1913», але у 2024-му побіг до окупантів в Пітер. Його жодним чином не зупинило те, що Росія продовжує кровопролитну війну проти України. Навіть жахи Маріуполя, які він бачив на власні очі, ніяк не вплинули на позицію футбольної зірки. Схоже, Орбу вирішив, якщо не можеш перемогти ворога, приєднуйся до нього і програвай разом.
Перед Новим роком надійшла пропозиція очолити команду «Звізда», дав згоду, і 10 січня я вже був тут.
От тільки тут трохи не підфартило. Приблизно за півроку окупанти дали Орбу копняка.
Після обговорення з керівництвом клубу ми дійшли висновку про завершення нашого співробітництва.
Офіційно за обопільною згодою. Неофіційно, після 14 поразок у 18 матчах команда посіла останнє місце в групі. Мабуть, «Звізда» згасла швидше, ніж Орбу встиг запам'ятати імена гравців.
Я грою задоволений, результатом ні.
У березні 25-го стало відомо, що пошуки роботи для Орбу увінчались успіхом. Якщо можна так назвати тренерство у клубі «Гвардія». Молода команда грає аж у лізі Кримського футбольного союзу. Чи варта була цього втеча? Запитання риторичне.
Давайте так, щоб голову попелом не посипати.
От тільки у Пітері журилися недовго. Через 2 дні після звільнення українцю вже знайшли заміну. Схоже, «Звізда» – затишна гавань для пристосуванців. В цьому ж футбольному клубі засвітився друг Орбу Геннадій Зубов.
Доля, два Геннадія, два друга, хуртовина і завірюха.
Зубова теж здуло на болота. Гена вважався легендою українського футболу. Він грав за «Сталь», «Металург», «Зорю», а відомим став уже у «Шахтарі». За спритність і швидкість фани навіть прозвали його «Донецька електричка».
На місці не стояв, а весь час рухався вперед.
Електричка поїхала у напрямку рублів. У 2023-му Зубов працював асистентом головного тренера Петербурзької «Звізди». До речі, цей клуб виступає аж у другій лізі дивізіон Б.
У нас в селі такого немає.
А з січня 24-го Зубов перейшов до московського «Спартака-2». Лояльність до клубів, в яких працюють запроданці, така ж, як і до батьківщини.
Спартак Субота психолог.
Геннадій Зубов, Віталій Віценець залишають «Звізду».
У цьому прощальному пості спалили Віталія Віценця, ще одного колишнього українського футболіста та тренера. Виявилось, що він теж продався окупантам.
А я лікуюсь.
Втік на болота Віценець улітку 2022 року. Спочатку він працював у тренерському штабі Тульського «Арсенала». Потім була «Звізда». Тепер перевзуванець разом із Зубовим обслуговує московський «Спартак-2». Чи який там?
Реалізація трохи підводить.
Цікаві факти. У 2022 році Віталіка звільнили з посади старшого тренера криворізького «Кривбасу Ю-19» через відсутність проукраїнської позиції.
Віценець із 2014 року жив у Донецьку. Думаю, що та пропаганда, яка діє у Донецьку, все одно на нього впливає.
В Донецьку у Віценця квартира. І з початку війни на Сході у 2014-му футболіст активно їздив додому.
Сподіваюсь, що скоро все це закінчиться. Хочу вже не повертатися, а жити вдома. Не їздити постійно туди-сюди через ці блокпости.
Раніше Віценець постійно розповідав, як хотів грати за Манчестер Юнайтед. Втім, тепер він навряд чи зможе побачити стадіон Олд Траффорд. Скоріше ходитиме на поклін до Кремля.
Ну а далі ще один володар українського паспорту і футболіст за сумісництвом Денис Кулаков. Йому, вочевидь, зручно отримувати дерев'яні, щоб потім витрачати їх за кордоном, а не десь у Сибіру.
Моя родина зараз перебуває в Іспанії, тому між перервами полечу до них.
Денис Кулаков, екс-футболіст полтавської Ворскли. Він двічі входив до списку 33 найкращі футболісти України.
Я пам'ятатиму Полтаву завжди. Коли я був в Полтаві, я тут і одружився, і син народився. Теплі спогади.
Проте, як виявилося, зізнаватися в любові будь-кому для Кулакова справа не хитра. У 2015-му він погнався за звабливими гонорарами в Ерефію. Там підписав контракт з Уралом з Єкатеринбурга.
Все так швидко відбулося. Мені подзвонили, сказали, що хочуть бачити мене в команді. Я залюбки погодився, приїхав і абсолютно ні про що не шкодую.
У російських ЗМІ Кулаков не шкодував компліментів для Єкатеринбурга. Його ледь не оголосили почесним комунальником за відданість місту. Навіть контракт з ним вирішили продовжити суто за лояльність.
Приходьте, вболівайте за свій улюблений клуб «Урал».
Після повномасштабного вторгнення Ерефії в Україну з'явилася інформація, що Кулаков нібито покинув болота. Проте контракт він не розірвав і восени 2022-го повернувся до Уралу.
Я повернуся.
Його рідний Ізюм був окупований і знищений, але це не змінило позицію Кулакова. Світ побачив тіла й руїни, а він лише графік тренувань. Навіть після деокупації Денис не згадав про рідне місто.
І мирного рішення не буде.
Утім, старання підлабузника на болотах не оцінили. Дениса використали і викинули. У 2024 році стало відомо, що капітана Урала Кулакова витурили з клубу.
Вирішили розійтись з Кулаковим, тому що у нас діє ліміт на іноземців. Ми маємо зайвих легіонерів. З ним у нас закінчився контракт.
Також в Уралі Кулакову пропонували зробити російське громадянство. Проте футболіст чомусь відмовився. Можливо, нарешті заграла совість, але рублів таке прозріння не додасть, як і гривень.
Чи є то зрада?